Добрий день, 23 червня. І так, скільки ж можна щепити сортів на чотирьохрічне дерево? Значить, тут багато років в мене росла якась дичка. Вона росла, потім усохала. І знизу відходив пагін молодий з-під корня. Він знову ріс і потім присихав. І так постійно багато років продовжувалося. Ну, я ходив тут, перещеплював, думаю, ну перещеплю таким сортом, щоб був імунний, щоб не обробляти, щоб собі ріс і не хворів. Прищепив Флорину. Непоганий сорт. Значить, прищеплював десь 4 роки тому, 2 роки молодий пагін прищеплював, 2 роки вона росла, корінь хороший був, вона виросла, і той рік я почав прищеплювати. Зараз у цей рік я вирізав середину повністю, щоб посвітлити крону і дати поштовх прищепам, щоб за ними можна було легше доглядати. Значить, і так рахуємо. Значить, в тому році тут у мене була прищеплена мавка. Так, ще сигналка була тут, бірка загубилася, але в мене я фотографую і підписую, і в мене на Google фото там все є. А, до речі, ось мавка. Там є в мене, тому навіть якщо бірка загубиться, я 100% знатиму, що за сорт. Ось така вже мавка, в тому році прищеплював і сигналки були. Так, тут у мене Тодес, теж наш український сорт, чудовий. Тут я, як ідуть з-під підщепи, я повністю не обриваю, щоб не гуляти повністю стовбур, а так прищеплюю кілька разів, щоб тут плодушки утворювалися. І тут, можливо, на наступний рік дадуть плоди флорини. Такі собі зелені операції. Так, тут у нас райка. Так, це вже три. Там у нас Мелроуз. Це вже я прищеплював цього року. Так, тут у нас треба подивитися, що я вже не пам'ятаю. Ну, здається, теж Тодес. Треба подивитися буде. Це той рік ще одна. Так, тут я залишив флорину. Це на наступний рік. А, до речі, Кажу, вибачайся, це у нас Престін. Престін, от ось Престін прищепа. Тут йде Флорина. І я наступний рік щось тут прищеплю. Так, тут я відмічав на прищеплення, ну закінчилися живці. І тут багато, що в мене не прищеплено ще на той рік буде, що прищеплювати. Тобто це Флорина. Так, далі в мене йде теж Престін. Це літній сорт, дуже смачний, хороший. Тобто тут і зимові, і літні сорти. Це не проблема. Це експериментальна ділянка в мене, так що це не проблема. І зимові, і літні. Red Cap. От Red Cap, і вже бачу плодушки. Це рік, торік щеплював, закладається. Так, я обробляв на днях від тлі, бо вершки бачу, починає вже. Так, Карнавал. Це цей рік я прищеплював. Так, тут у нас щеплений, да, ось. Так, дожниця. Дожниця, це український сорт. Так, далі йдемо. Розелла. Розелла, були сигналки, здається, десь немає. А ні, ось вже є сигналочка. Розелла чудовий сорт. Здається, чеська селекція і Мондик. Так, Dark Rubin. Dark Rubin, ось такий він. Dark Rubin. Тут теж от прищеплюємо. Ось молоді пагони отак. Два рази прищепить, і вони закладають плодові бруньки, такі гілки далі не ростуть, а перетворюються в плодову таку гілочку, прутик плодовий. Так, тут у нас оце шкода, єдина оце щепа цьогорічна, яка зламалася, це Злата. Чому зламалася? Ну, був сильний вітер, тут поле, і під власною вагою воно обламалося. У мене Злата там біля саду ще дві щепи є. Злату, український сорт, Руслан мені присилав живці. Теж я бачив в інтернеті дуже хороший український сорт. А рядом я прищеплював синап білий. У мене синап Канділь, алматинський, от білого не вистачало. Так, Піт Матсон. Ось дуже смачний такий, як пишуть, із горіховим присмаком сорт. Дуже цікаво буде попробувати його. Ельстар. Ельстар це мені знайомий привіз із Бельгії. Він там працював, ну, він вже на пенсії, його випустили. І він там обрізав сади. І от привіз мені такий сорт Ельстар. Дуже цікавий сорт, здається, клон, якщо не помиляюся, Джона Голда, здається. Так, зверху той рік я прищеплював. Що це у нас? Райка. От райка. Райка дуже така потужна і вона сильно росла, особливо на сіянці. Це треба враховувати. Так, тут у мене прищеплений берегиня. Український сорт берегиня. Так, оце обробляв і знову прийдеться, мабуть, приходить і обробляти від тлі. Це що це у нас тля напала? Лілея. Ну, лілея. Такий дуже красивий сорт української селекції. Так, а що це сигналка у нас Рикарда. Цьогорічна Рикарда, от дві сигналки. Я залишаю, це не проблема. Це не впливає на ріст. Ну, плоди, може, будуть трошки не такі крупні, але, по крайній мірі, можна вже визначити по сигналкам сортність. Так, тут у нас Рамбур. Рамбур — це старий сорт, крупні плоди. Ну, ось так. Так, йдемо далі. Значить, цього року Джульет тут щеплював, тут ось йде, можна буде прищепити ще в колекцію щось. Так, те, що в кроні, або я повністю вирізаю, тим паче тля напала, то можна зробити прищеплювання. А такі маленькі я просто обриваю. Отак. Так, тут обробляв залізним купоросом, бо тут трошки мох пішов рости. Так, далі йдемо. Це ми бачили. Що це в нас тут? Це опал. Чудова чеська селекція, імунний сорт. Теж бачу, тля напала. Треба знову приходити обробляти. Так, тут, здається, я вже був. Да, це райку я вже фубракс. Фубракс прищепив, так як дуже користується популярністю, як на мене, найкращий клон. Все-таки Фуджі і фубракса мало не буває. Так, це Джунамі. І ще один Джунамі. От прищепа цього року. Бачимо, стільки от пішло пагонів. Так, це ми, здається, вертаємося знову до мавки. Так, ну тут ось ще можна буде пару щеп от зробити. Ну ось так. Отаке деревце. Ну, умовно кажучи, чотирьохрічне, так як тут вже корінь чималий був, дерево було вже доросле і, ну, воно погано росло. От якщо прищепити, то взагалі чудово. От тільки від тлі обробляти, болячок, якщо сорти прищеплювати. До речі, тут я рідко обробляю, так, від тлі в основному, ну, весною ще раз проходжу. І тому тут провіряю сорти, як вони витримують зимостійкість в полі.
імунність, яка в них. Ну, взагалі перевіряю тут і зразу можу отримати сигналки, побачити сортність, що воно таке. Ну, таке деревце в полі тут у мене. Тут теж шовкуни, оце шовковиці я перещеплюю теж. Там далі теж в полі дуже багато дерев експериментальних, де вже по 10, по 15 сортів груш. Ну, в основному груші в мене тут йдуть. Там яблуні, ну там вже хміль її трошки. Ну, да й не трошки. От бачимо, хміль повністю її фактично знищив. Тут теж флорина була прищеплена, в мене були надії, але вже сил не хватило тут щось боротися з цим хмільом, тому він повністю заплів. Ну, фактично тут вже дерева немає. Прийшов шовковицю обірвати. Прищеплював років 5 назад. Тут цукрова і чорна, цукрова рання, чорна пізня шовковиця. Отака. Тут теж шовкун ріс. Зараз тут вже вмісто шовкуна. От шовковиця, і приходжу і кожен день отаке відеречко нариваю. А, до речі, доповнення до відео. Ось біля шовковиці проходжу постійно, дичка груші. Дичка груші, ну це буде чим зайнятися на наступний рік. Можна кілька сортів буде і прищепити сюди цю дичку.